Просто зараз до нас долучається Михайло Жирохов, історик, військовий експерт. З ним детальніше обговоримо російську атаку на Україну. Раді вітати вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Михайло, отже, як нам трактувати таку жорстоку атаку росіян? Вона, в принципі, щоразу жорстока, але цього разу одразу 4 балістичні ракети в бік столиці. Як це врозуміти? Це помста за те, що у нас з'явилися F-16, чи що це взагалі за крок такий?
Ну, очевидно, якщо подивитись карту ударів цієї ночі, що вони були направлені по аеродромам, де, можливо, можуть знаходитись F-16. Крім тих ракет, що потрапили в Бровари, а всі інші шахеди і ракети були направлені саме по аеродромам.
А стосовно попередньої масованої атаки, де було збито 89 безпілотних літальних апаратів, чи пов'язуєте ви і ту атаку із виявленням місць дислокації літаків?
Ну, це теж було очевидно, тому що вони зараз намагаються знищити цю інфраструктуру і ті місця, можливі базування для польові аеродроми, які, тому що очевидно, що F-16 базуються зовсім не під столицею і ну, взагалі не тут.
Пане Михайле, а як вам оця тактика поєднувати балістику з шахедами? Це має за собою якесь підґрунтя чи військова наука якось пояснює це, чому вони комбінують шахеди з балістичними ракетами? Вони хочуть якось відволікати нашу увагу, розтягувати наші сили ППО.
Потрібно розуміти, що для збиття різних повітряних цілей повинно різні засоби для ураження. Наприклад, для шахедів це буде достатньо цих мобільних вогневих груп, але для збиття, наприклад, вже балістичних ракет це потрібно патріоти. І очевидно, що в одному місці сконцентрувати різні рівневі зенітні засоби ураження практично неможливо на території всієї України. Це можливо, ну, тільки в якомусь локальному місці, і це локальне місце, очевидно, що це Київ. А крім того, якщо прорвати таку оборону відразу неможливо, то у військовій науці використовується масштабування. Тобто не 20 безпілотників, а 30, 40, 89. І тільки тоді, коли ці ракети вже будуть використані, наступні безпілотники, вони наносять вже певний урон, виконують свої завдання.
Тобто слід очікувати повторення і масштабування таких атак?
А все залежить від того, як росіяни накопичують ці ракети. Виробництво у них воно йде досить повільно, тому їм потрібен якийсь час для того, щоб зібрати, скажімо так, докупи ці ракети для того, щоб нанести потужний удар.
Якщо припустити, що винищувачів F-16 у нас не так багато, зараз обговорюється в медіа цифра 10, хтось каже 6, припустимо, від 6 до 10 штук тих є. Можна припустити, що всі вони знаходяться в різних місцях, бо було б дивно зберігати всі літаки в одному місці, щоб спростити завдання ворогу. І таким чином, вишукуючи ці літаки, Російська Федерація ладна витратити дуже багато ракет і дуже багато грошей на ці ракети. Чи ні? Яка сума витрачена на пошук і знищення одного, припустимо, літака F-16, ну, буде прийнятною для Російської Федерації?
Ну, це, знаєте, помилка така цивільних, які думають щось про війну.
Угу.
Військові не рахують кошти. Їм не важливо, скільки коштує ця та чи інша ракета. Їм важливо, чи виконує вона свою функцію, чи знищить вона якусь зброю супротивника. Тому про те, що там росіяни використали 60, 50, 70 мільйонів доларів, це, ну, така собі маячня, тому що все залежить від того, виконано завдання або ні. А ціна це для військових взагалі ні про що. Точно так же, як у нас цю зброю, яку нам постачають, фактично можна говорити, що вона безоплатна. Але фактично вона ж не безоплатна. Тому це такі собі моменти. Росіяни будуть вишукувати F-16. Це їм потрібно, перш за все, в медійному плані. Так ми бачили це з Хаймарсами, це ми бачили з Абрамсами, і зараз ми бачимо це з F-16.
Пане Михайло, дозвольте ще уточнення. Повітряні сили, коли відзвітували про атаку, вони зазначили, що було збито балістичні ракети «Іскандер-М» і скісна лінія КН-23. Тобто є підозра, що, можливо, це не тільки були російські ракети. Чи є у вас припущення, чи Росія випробовує інші ракети інших країн на нашій території, чи кидає не тільки свої «Іскандери»?
Ну, ці північно-корейські ракети вже застосовувалися раніше при обстрілах Харкова, і це можна сказати, тільки маючи на руках уламки. Ці уламки, які викладали напівофіційні ресурси, це очевидно, що це північно-корейського виробництва.
Це говорить про те, що виробництво недостатньо для потреб війни. Тобто оці масовані удари росіяни хотіли би наносити кожного дня. Але такої можливості у них немає, якщо вони роблять 20-30 ракет в місяць, а їм потрібно їх в місяць 150-200, тому вони намагаються це зробити. Північна Корея їм поставила, вони давали запрос до Ірану, але Іран все ж таки має власні проблеми на Близькому Сході, тому ракет в Російську Федерацію не постачає.
Та і на завершення дозвольте ще уточнити, пане Михайле, зараз харків'яни, попри ранкову атаку балістикою, кажуть, що в принципі повітряних тривог стало менше і кабів летить на Харківщину менше. Як ви це пояснюєте? Чи можемо ми зараз якось трактувати, чому їх стало менше, і прогнозувати, що буде далі?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що, на жаль, величезне загострення на Донецькому напрямку, і росіяни там по максимуму використовують каби, тому що, ну, Харків – це все ж таки відносно тилове місце, і там військових об'єктів є, але вони не настільки важливі для росіян зараз, тому що вони собі зробили таке завдання максимально наступати і саме на Донецькому напрямку. Тому всі можливі каби, а очевидно ще одне, що у росіян не так багато літаків, які можуть нести ці каби, а це тільки Су-34, і вони всі використовуються на фронті.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Та спасибі.
Дякуємо вам. Дякуємо, що долучились. Дякуємо за ваші експертні думки. Глядачам нагадаємо, Михайло Жирохов був із нами, історик та військовий експерт. Говорили про російську атаку напередодні ввечері та вночі, і навіть зранку, зокрема балістикою по центру Харкова.